двадцять третього липня – Всесвітній день китів і дельфінів. Найбільше цікавої інформації про цих дивовижних тварин можна знайти в атласах та енциклопедіях підводного світу на поличках нашої бібліотеки. Дельфіни – це водяні ссавці, яких можна зустріти в будь-якому океані. Океанські ссавці за своєю формою природжені плавці. У них гладеньке обтічне тіло, здатне ковзати у товщі води. Вони можуть надовго затримувати дихання, коли пірнають на глибину. Багато хто вважає їх розумними істотами, які люблять спілкуватися з людиною. Дельфіни володіють природною системою ультразвукового радара або гідролокації. Вона міститься у них на голові і дозволяє легко виявляти здобич, перепони та небезпеку, точно визначити відстань до них. Дельфіни мають крихітні вуха, але більшість звуків вони вловлюють нижньою щелепою, по нервах якої ці сигнали передаються у мозок. Китоподібні, що мають зуби, належать до загону зубастих китів. Серед них кашалоти, касатки, нарвали і білухи. Довгоносі кити, так само як і чотирнадцять інших видів китів і дельфінів, щоліта вирушають до Антарктиди лише для того, щоб поїсти. А ось те, що вони їдять. Кріль – це дрібні морські рачки. Ці тварини схожі на креветок, малі за розміром, завдовжки всього чотири сантиметри. Але кожна зграя складається з гігантської кількості рачків. Лише одна зграя може вкрити сорок п'ять тисяч футбольних полів і важить до двох мільйонів тонн. Кити перебувають на межі зникнення через інтенсивне полювання на них і сильне забруднення морів. Якщо вас зацікавила ця інформація, завітайте до дитячої бібліотеки «Юний читач» та відкрийте для себе фантастичний світ морів та океанів. Чекаємо на вас!